Славетний Львів і зоряний Донбас єднає віра в нашу перемогу. Земля єдина в кожного із нас для всього українського народу. Дорогі діти, ми живемо з вами в прекрасній країні Україні і гордо звемося українцями. Щороку, 22 січня, наша країна відзначає День Соборності або День Єдності України. А що ж ми розуміємо під словом соборність? Соборність, дітки, це цілісність, це єдність, злиття, свобода, розвиток, збереження і неподільність. Саме сьогодні, 22 січня, але в далекому 1919 році злилися і стали неподільними східна і західна частина України, які до цього були відірвані одна від одної цілими століттями. Існувало, так би мовити, дві України – Західна Українська Народна Республіка та Українська Народна Республіка. І тільки в 1919 році вони об'єдналися в одну єдину соборну державу. На честь цієї значної події у Києві відбувся великий військовий парад. Нарешті відбулося з'єднання всіх українських земель в єдину державу Україну. Саме після цього з'єднання оголосили новий герб України, наш славетний тризуб. Однією традицією до Дня Соборності став живий ланцюг, коли патріотично налаштовані українці міцно тримались за руки, демонструючи свою єдність. На державному рівні це свято День Соборності відзначається з 1999 року відповідно до указу президента Леоніда Кучми. Тепер наша Україна одна із найбільших європейських держав. Її площа 604 тисячі квадратних кілометрів. У ній проживає понад 110 національностей, і всі вони творять сьогодення нашої країни. Ми маємо свій прапор, герб, гімн, про що так давно мріяв наш нескорений народ. Ми отримали бажану і жадану свободу, але сьогодні знову ми відвоюємо все це у боротьбі. Біль і страждання знову на нашій рідній українській землі.
Ми щиро вдячні сьогодні всім українцям, нашим славним землякам, які боронять нашу соборність і незалежність. І ми розуміємо, що лише в єдності й соборності ми переможемо клятого ворога і здобудемо перемогу. Пам'ятайте, дітки, про це. Тож давайте й ми підтримаємо традицію живого ланцюга, візьмемося за руки і покажемо всьому світу, що Україна єдина соборна держава.